А у вас була бурна ніч, яка закінчилась сльозами та болю? Якщо так, тоді, скоріше за всього, вам відомо, що таке розрив вуздечки. Вуздечка – це орган, а якщо бути більш точним, це ділянка шкіри, яка з'єднує головку та тіло статевого члена. Всі бачили доводчика на дворі. То вуздечка – це доводчик, який виконує функцію закриття головки крайньою плоттю. Я не просто так назвав це органом, бо вуздечка має велику кількість нервових закінчень та достатньо сильний кровообіг. Саме тому, коли ви її травмуєте, це супроводжується не тільки сильним болем, но і значною кількістю виділення крові. Але не панікуйте, від цієї кровотечі ще ніхто не вмирав. Ну, по-перше, це треба прижати пальцями е, статевий член в ділянці вуздечки, щоб зупинити кровотечу. По-друге, промити рану водою та обробити антисептиком, наприклад, хлоргексидином. Але в жодному разі не використовуйте зеленку або йод, бо це сприяє утворенню рубців. Якщо кровотеча зупинилася, тоді треба звернутися до лікаря в наступний день. Якщо кровотеча не зупиняється, тоді звертайтесь до лікаря негайно. Ну, по-перше, це тому, що після травми можуть утворюватися рубець, а це може сприяти повторному розриву вуздечки. По-друге, формування рубцю може призводити до передчасної еякуляції. Ну, по-перше, це якщо вона у вас коротка, тобто природою вона вам дана достатньо короткою. По-друге, це якщо у вас була дуже бурна ніч. А по-третє, якщо під час статевого контакту у вас була недостатня кількість лубриканту або смазки. Якщо при повному відкриванні головки головка нахиляється донизу, тобто вуздечка її тягне донизу, значить треба звернутися до лікаря-уролога. Отже, підсумуємо. Не займайтесь самолікуванням, звертайтесь до лікаря, та нехай в вашому житті буде багато бурних ночей.